Спілка підприємців теле та кіновиробництва разом з фундацією «Течія» продовжує свою ініціативу з забезпечення антидроновими сітками всіх, хто їх потребує. Ми робимо все можливе, щоб опрацювати всі запити, які надходять від усіх підрозділів.
Наразі сьогодні маємо одинадцять фур, це двісті двадцять тонн корисного е, вантажу. А загалом за вересень е, заїхало в Україну вже п'ятдесят сім автівок. Ця сітка зношується, горить, виходить з ладу, і ті е, коридори, які були обладнані ще кілька місяців тому, вони вже потребують заміни. Тому ми просимо всіх не, небайдужих людей, хто має можливість, долучатися до нашої ініціативи.
Кіноспілка спільно з фундацією «Течія» та батальйоном «Волонтер» більше року завозять антидроновий захист і передають його безкоштовно хлопцям на фронт. Ми дякуємо всім партнерам, дякуємо всім людям, хто доєднався, хто підтримує нас, хто допомагає нам з логістикою, хто допомагає закривати нагальні питання. Дякуємо вам. Якщо ви бажаєте підтримати нас, долучайтесь до нашої ініціативи. Ви можете підтримати нас матеріально або інформаційно.
Раніше, коли ми возили риболовецькі сітки, і ми починали з того, що їх возили з Нідерландів, у нас їх було дуже багато. Цими сітками, бо вони такі дуже міцні, їм ми накривали позиції і накривали техніку. Канати, ну, за допомогою канатів, це просто такий інструментарій для будування всього чогось. Тому це дуже корисна річ. А, а сільськогосподарські сітки, ну, ними вже будуються оці довжелезні кілометрові тунелі і дороги життя, по яким абсолютно спокійно і безпечно можуть пересуватися військова техніка, цивільні і так далі. Тому я вас дуже прошу, підтримуйте нашу ініціативу, підтримуйте донатами, тому що логістика коштує грошей, а життя наших бійців, вони безцінні. Разом до перемоги! Слава Україні!
Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!